Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Фух, і сьогодні хочу з вами порозмовляти от, про, ну, знаєте, скажу чесно, не завжди буває все приємне на фермі. От, і бувають іноді трабли. От, і сьогодні один із них. Я протягом майже місяця тягався із своєю Аляскою. От, да, та сама, про яку я колись знімав про кетоз. От, і фактично я її вивіз на бойню. От, і на цьому якби вирішив, що досить, от, ну, так би мовити, тягнути тварину, от, якщо воно нічого не виходить. От, я протягом останніх трьох тижнів лікував тимпанію. От, піддувало до такого, що я вже не знав, що робити. От, думав уже і чи пробивати, чи, ну, троакаром спускати, от, чи дорізати. Ну, в общем, були свої складності. От, але прийняв рішення вже, думаю, досить, тому що останні фактично місяць немає молока. От, е, тварина мучилася і фактично всі мої е, медикаментозні втручання, от, все моє лікування призводило до того, що вона жила. От, е, тимчасово спускав е, рубець, і вона йшла, їла, пила. От, все було гаразд, але за буквально п'ять-шість годин і знову її надувало. От, я її знову спускав, і оце отак кожного дня вона вже сама відкривала рот для зонда. От, уже не потрібно було навіть е, вставляти зівника і там е, гукати когось на допомогу. От, це вже самому ця вся процедура проходила. І я вам скажу, коли вскрили, от, повністю подивилися на внутрішні органи, все було ціле, от, все було неушкоджене, тільки рубець був збільшений до таких об'ємів. І коли вскрили рубець, там була настільки піниста тимпанія, що я, ну, розумів, що Фу, що я розумів, що я б нічим би не допоміг. Хоч все, що медикаментозне у нас на сьогоднішній день є у арсеналі ветеринарного лікаря, починаючи від е, молочної кислоти чи мириці, е, того самого тимпанола, от, потім е, тої самої Кока-Коли, от, е, тих усіх е, всеможливих порошків, от, е, і е, орігано, і Потім я вже антибіотики колов, думав, там якийсь запальний процес. От, ну і по факту я вам скажу, нічого не помогло. От, пішов я на такий крок, що взяв, засипав їй глауберової солі, залив. От, і думав, що воно прочисте все, але ви не повірите, зовсім не було ніякої реакції. От, перший раз, другий раз, і фактично я зрозумів, що щось тут не те. От. І я так уже собі сів, подумав, що все-таки, знаєте, згадав е, своє дитинство. От, коли я ще був пацаном, е, у нас е, по факту вдома, ну, як весь час була корова. Ми тримали в нашій родині корова постійно е, поряд е, з нашим родом. От, ця тварина так само, як і собака, кіт, от, так само і корова. От. І для мене це, ну, не просто тварина, от, тварина-годувальниця. І я, знаєте, почав аналізувати ситуацію, от, бабусю, нашу, наш двір. О, і хочу зазначити те, що у нас не жили чорні корови. От, у нас от червона, сіра, о, такі от масті рябі, от, але тільки не чорні. От, і оце я пам'ятаю, у нас вдома було три чорних корови, які фактично, ну, жили максимум два роки, і вони благополучно всі уходили. Уходили з різними захворюваннями, з різними проблемами, але вони, ну, якби були нам фактично не по двору. Одна навіть просто хороша була коровка, йшла з паші, під яблунею взяла яблуко і де-то десять метрів не дійшла до сарая, вдавилася, і, ну, мене не було вдома, і вона фактично задихнулася від, задушилася яблуком. От, і чорна корова. А от червоні у нас дуже багато років, от, були червоні корови, і якось спокійно воно було. І я це вже, знаєте, подумав, тому що, ну, фактично в минулому році я вивіз чорнорябу голштинку. От, е, досить хорош, гарна була корова, але е, заростать почали соски, один, другий. От, і я її от, відправив на бойню. От, і оце Аляска. Ну, фактично, Аляска — це остання чорна. От, е, в моєму осталася одна, е, зрозуміло, білоголова Марічка. От, але я, ну, побачимо, як воно буде з Марічкою. Ну, Марічка не голштинка і фактично, ну, побачимо, час покаже. Я розумію, що з часом, ну, якби всі старі корови підуть, молоді прийдуть, ну, якби круговорот корів на фермі, от, ніхто їх, ну, якби ніхто його не відміняв. Є вибраковка, от, є вимушена вибраковка, є планова вибраковка. Вимушена, коли це е, ти бачиш, що фактично ти не можеш допомогти тварині, і ти вибраковуєш її е, там Відвозиш її на бойню чи на м'ясокомбінат. От, а планова вибраковка, коли ти бачиш, що корова низькопродуктивна, от, або є якісь вади зовнішні, внутрішні, от, або вона там кривонога, або там ще щось. Ну, в общем, все планова вибраковка — це все те, що пов'язано з планом. От заплановано, я її вибраковую, тому що, наприклад, корова вже старенька, от, дає мало молока, от, і фактично її вибраковуєш, тому що вже зайшли нові е, молоді первістки, які дають більше молока, і ти фактично вибраковуєш цю корівчину, це якби планово. А вимушено, зрозуміло, або е, ніж по горлу, або, відповідно, вивозиш на м'ясо. Фу, оце, коротше, така от картина, і не досить весела, і, знаєте, е, тут от навіть те, що е, знання і вміння, от, і досвід роботи е, іноді не допомагає е, в тому, щоб, ну, врятувати життя корови. От, а була вона досить непогана, от, давала, е, добре давала молоко. От. Але що поробиш, так от воно сталося. І сьогодні для мене воно так, знаєте, трошки аналізую ситуацію, думаю, скільки я з нею протягався. От, бо майже рік я її лікував. От, то в нас кетози були, тому що вона давала, от, добрих за сорок літрів молока. От, добре роздоїлася, а потім кетоз один, кетоз другий, я її єлі виходив. От, потім пішли проблеми з копитами. От, міжкопитка була, потім вона пробила ногу. От, і я скажу, дуже багато я її фактично, ну, лікував. От, то мастіти були досить такі потужні. От, і я вам скажу таке вже, ну, але не е, опускав руки. От, думав, що все настрою. Ну, я і так його все налаштовував, її, ну, налаштовував, щоб вона жила так і цього разу. От, ну, вірите, протягом місяця я налаштовував, вона то жила, їла, от, тільки в періодах між вздуттям. От, але фактично е- молока не було, вона давала по літрі молока в день. Ну, що це за, ну, фактично сам розумієш, рахуєш економіку і розумієш, що цю корову, ну, немає сенсу тримати. От, через що ото таке буває у нас на фермі, але нічого страшного, ну, що ж поробиш. І ми колись теж помираємо, ну, і корови помирають, через що тут якось я на це дивлюся, ну, знаєте, якось Знаєте, коли я робив на фермі, я на це дивився досить спокійно. Ми вибраковували, скотовозами вивозили тварин, от, е- і фактично е- планували, робили його все, і це було на потоці. Ніхто не дивився в очі цим тваринам. От, вивозили, то й вивозили. От, якось, ну, як для мене воно не було так близько, як зараз, тому що, ну, фактично кожна корова – це, ну, тварина, яку я забрав опять з м'ясокомбінату, от, і дав їм життя. І зараз така ситуація, що я її везу на м'ясокомбінат. От, і по факту, ну, якби все, закінчую її життєвий цикл. От, на цьому подивимося, як буде її донька себе вести, Катеринка. От, вона вже буквально із січня місяця вже піде в паровку. От, вона у мене полукровка з джерсеєм спарована. І подивимося, якою вона буде, тому що батько у неї А два, А два А два бичок. От, а це А два А два, це значить, є велика ймовірність того, що буде молоко у неї ангельське або гіпоалергенне. Ну, подивимося так само, як і у моєї Марфи. От. Через що там далі буде видно. Така от історія, от такий досвід. От, я думаю, що е- без цього ніде ти не дінешся. От, тому дякую всім за увагу. Щас, секундочку, будуть мене провіряти. Доброго дня.
Доброго здоров'я. Документи, будь ласка.
Да, секундочку.
Документи, документи. Документи. Куди це всі так спішать? Значить, знаки стоять, і всі так літають, як наче.
Чого? Та я з утра їхав, у вас печку топили, тихенько було. О, думаю, назад їду.
У хлопців там тихенько було.
Прилуки.
М, Дякую.
Дякую. І вам щасливо. Все, до побачення. О. Так, вибачайте. Блокпост. Блокпост. На блокпостах знімати заборонено. От, тому, тому таке. От, через що непроста вона робота в тваринництві. От, коли корова фактично хворіє, та ну так само, як люба істота, знаєте, чи навіть кішка або собака хворіє. От, і тут уже думаєш, як його це все виходити. Так само і тут. Стараєшся, робиш, навіть не рахуєш тих коштів, які вкладаєш. Все задля того, щоб тваринка була здоровою, і тут тобі на. От, і таке воно буває.
Тому, тому таке. В чому причина, чесно, не розумію. От, казали мені, що з'їла вірьовку. Передивилися ми повністю весь е- шлунково-кишковий тракт, ніде е- цієї мотузки не було. Думав, ну, кажуть, ще одне, що могла з'їсти пір'їну або целофан. Передивилися ми е- так само всю сітку, книжку, все чисте, запалення ніде немає, ну, незрозуміло, в чому причина. Ну, або кажуть, що там павука з'їла якогось, ну, павука я не бачив. От, де там той павук, от, де він там прилип. Ну, коротше, сам факт, що корови немає, щоб там не було. Ото така історія. Тому дякую всім за увагу. Вибачайте за таке відео. От. Але я надіюся, що далі ми будемо спілкуватися більш оптимістично. От. Бувайте!